Привіт, друзі! Мене звати Сашко Невже, і от я що хочу вам сказати. В цьому році вдруге пройде мистецька премія Костопільської міської ради для талановитих дітей від малу віком до 20 років. І я є запрошеним бути в журі. Для мене це честь і певне зобов'язання, так як я проживаю в місті Костопіль. Дякую за запрошення. Буду журити, як то кажуть, вокальне мистецтво. Переможці отримають премію в таких номінаціях. Буде 4 номінації. Це образотворче мистецтво, інструментальне мистецтво, вокально-виконавче мистецтво, там, де я, хореографічне мистецтво. Так що, друзі, готуємося. На мій погляд, 25 тисяч гривень премія – це велика і достойна. Так що треба всім постаратися, є за що поборотися. Ну, а щоб не було обідно друге, третє місце, получать з кожних з номінацій, будуть мати можливість получити майстер-клас від нас, від фахівців. Так що, друзі, давайте вперед до перемоги. Костопіль найкращий і так має бути. Ціле літо попереду, осінню зустрінемося.
Край Костопільський грає кольорами веселки.